Вітаю вас, любі друзі. Війна продовжується. Сьогодні в Новомосковську цілий день палала від прильотів шахедів нафтопродукти. Ну, зрозуміло, що це чиясь наводка, бо таких покидьків в Україні багато, котрі хворіють на хворобу, котра називається «русский мир». Вони хочуть, щоб він прийшов сюди. Але ж мова не про це. Найважчі, найгірші враження були від розстрілу, вже встановлено цю особу, Олександра Мацієвського. Цей звичайний простий громадянин України, він мав вищу ступінь мотивації, щоб воювати, йти воювати з ворогом, котрий хоче знищити українців як етнос, а Україну як державу. Ось. І що тут я хотів би підкреслити? Справа в тому, що, як вже відомо, його підрозділ було послано, скажімо так, на місцевість, там, де не було розвідано, чи є там ворог, чи його там немає. І, зрозуміло, вони попали в засідку, в пащу. Ну, я вірю цієї версії. Ось. І <clears throat> то, що ця версія каже нам про те, що керівництво військове у нас далеко не таке досконало, як хотілося би мати таке керівництво. Був прикрий, доволі неприємний випадок в одній з частин, де офіцер, якщо його можна таким назвати, я не можу, це покидьок в уніформі, котрий жорстоко избивав Солдата, хлопця, молодого хлопця, котрий не попередив його про те, що приїхав полковник з якимось там контролем, щось там з'ясувати, як там іде підготовка до військових дій, як там навчаються, от, воювати. І получилося, мабуть, те, що вони були розслаблені, і це йому не сподобалося. І він вирішив всю свою злість ось на цьому солдатові, так сказати, злити. Ось. Це далеко не перший випадок. В минулому році, десь півроку тому, вже і прізвище я не буду навіть нагадувати ні цього, ні того. От. Те, що точно такий же був випадок, якийсь там майор матюками і такими погрозами, ну, як сявота басота, звичайнісінька вулична, так, да? І потім воно трошки забулося, його перевели там в якийсь інший підрозділ і таке інше. Тобто до нас доходить не все. Такі випадки, я так гадаю, їх, якщо було, скажімо, на моїй пам'яті за останні півроку, ось другий випадок, да? А їх, значить, треба множити на 3, на 4, а може на 5. Ось. І <clears throat> до чого я веду? Що після того, як громада, наше суспільство побачило, які офіцери у нас, і чи буде у молоді після цього якесь бажання піти служити під таким керівництвом от такого дебіла ублюдочного, він навіть гірше за ворога, бо ворог мотивує нас, бо він хоче нас знищити. Ось. А ось такі тільки допомагають ворогові. І я так гадаю, коли він, так сказати, хотів десь і одягся, так сказати, в уніформу цю, да? І дарма, дарма це він зробив. Це навпаки ще більше зганьбила честь мундіра. Не треба було цього робити. Можна було як-то скромніше, що він там змиє цю ганьбу там і таке інше. Ні, не вірте, не вірте. Це є негідник, і він завжди буде негідником.
І ось Олександр Мацієвський, котрого розстріляли, котрий безстрашно, без страху дивився в очі своїм вбивцям. Ось. Він був, скажімо, на своїй роботі до призову звичайнісіньким, як сказала його мама, електромонтажником. І я вам скажу, ось я буквально вчора займався тим же самим, той же самою роботою. Я переключуся навмисно, щоб зараз перейти трошки в інше русло. І я дивився на обладнання, на одне, на друге. Да? Воно було запаковано новісіньке, і мені це трусило. Думаю, ну може, це з Польщі, може, з Німеччини, може, це з Франції, з Іспанії. Ні, я дивлюся, зроблено в Китаї. Зроблено в Китаї. Тобто будь-яке, щоб не було там то, що називається товаром, виходить, що може на 90%, а може і більше, все воно вироблено в Китаї. Чому це так? От. Справа в тому, що я підкреслював це, що колись Китай був на рівні кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. І його підняли, то, самі розумієте, я буду повторювати це неодноразово, що Сполучені Штати Америки, в першу чергу, а потім і всі європейські, котрі завжди роблять в більшості своїй за наказом з океану, вони підняли Китай. До чого це я кажу? До чого це я кажу? От всілякі там аналітики, блогери, та, зокрема, і ті, хто там живе на тому кінці земної кулі, вони начебто знають ситуацію краще за нас. Ось-ось Китай почне інвазію, ось-ось китайські танки війдуть до Сибиру і таке інше. І брешуть, і брешуть, і брешуть. І дурні їх слухають, і слухають, і слухають. Такого не було. Китайці і так уже, так скажемо, стригуть это самое, сибірський ліс, бо вони знають, що Світове суспільство не дозволить, хоча все може бути. От. І дивіться, вони збагачуються не тільки і збагатилися не тільки за рахунок того, що нова техніка і технології туди прийшли з Сполучених Штатів і з Європи, а ще то, що вони знищують Сибир, висмоктують відтіля нафту, газ і всілякі, всілякі, і не тільки убивають там, коротше кажучи, і флору, і фауну. І флору, і фауну. Ось. І оцей Си Цзіньпин, от, 21 березня буде в Москві не для того, щоб умовити оцього Путіна хуйла з резиновою попою, щоб він капітулював. Ні, зовсім ні, цього не буде. Дебіли, котрі це стверджують, а це вони тільки і є дебіли. Чому? Тому що і Китай, і оцей Мордор московський — це одне і те ж. Це тюрма народів хоч там, хоч там, де цінність людини копійчана. Там курка вартує набагато дорожче, ніж будь-яка людина. Там можна знищити і 10, і 100, і 1000 в день. І ніхто нічого не вякне. Ніде в світі. Бо вони вже підняли до такого рівня, вже, так скажемо, друга наддержава. І чому Си Цзіньпин, оцей, ну, хочеться сказати, мені подобається перша ота Си. От. Ви, сподіваюся, <laughs> розумієте мій натяк. Ось. Він тим, що він приїде до московського оцього обісраного, я прямо так і кажу, обісраного з резиновою своєю попою, щоб змити з його попи лайно, ось, тільки для цього, щоб його запевнити, що Китай його не залишить в біді, що вони разом з Московією стануть проти отого імперіалізму Сполучених Штатів і таке інше. Ось. А перед цим, чому це я кажу, перед цим, буквально вчора, позавчора почув, що Іосиф, той, що очолює наддержаву Сполучених Штатів, я їх тільки так називаю, да? Джозеф, Жозеф по французькою мові, Джозеф по-англійськи, це не для нього. Іосиф. От. Він з переляку сказав, Що не буде F-16 для українців. Я маю на увазі це літаки військові, істребитель-бомбардувальник. От. Тобто він начебто меседж цьому Си, мовляв, ось дивіться, не будьте там вже такі ввічливі по відношенню до цієї резинової попи. От. Будьте з ним жорсткіше. Не буде, не буде. Тому що і то азійська країна, і це азійська країна, і дух азійський там вітає всюду. Хто то такий оцей Путін хуйло? Він фіно-угорського походження, він не європеєць за своїм походженням. Ось. І зрозуміло, фіно-угри і китайці — це так споріднені брати. Вони наближені. Ось. Вони до європейської культури, до європейської раси ніякого відношення не мають. І навіть ті ж самі індоєвропейці, начебто індуси, вони то також не на нашому боці, не сподівайтесь, цього не буде. Да? От. І <clears throat> що виходить, таким чином виходить, що ми маємо дуже багато проблем через те, що там, на Заході, колись хтось придумав ось такі плани. І не просто придумав їх, а і втілив їх в життя. От. По підйому Китая з колін підняли на свою біду. Так, так, так воно і є. Бо Китай, <clears throat> там червоні прапори, серпом і молотом, і цей резиновий попа, він хоче повернути нас у це стойло радянське, щоб майорів оцей прапор серпом і молотом. Справа в тому, що і в Китаї, і в цьому Мордорі московському знищені були за останні, скажімо, 100 років, да, мільйони людей, мільйони людей. І про них ніхто нічого не каже, всі мовчать. Ось. <clears throat> І так звана цивілізація європейська, вона також мовчки спостерігає, бо все, що там зроблено, фабрики, там тамтешні заводи, це все європейське. І не тільки європейське, і Сполучених Штатів Америки. І тому, що вони отримують відтіля прибуток з цього. О, вони зацікавлені, щоб там було, як прийнято зараз сказати, стабільно. І в той же час тут в Україні офіцери лупцюють солдатів, а покидьки негідники, почнемо таким, от Бойко з його вишками гавкає. І дивіться, він не просто гавкає, а просто почуває себе дуже добре, і начебто він не казав колись, що, мовляв, у нього немає даних, що Московія, цей Мордор, скоїла агресію проти України. Він такий тупий, дебільний, що він не має даних, що окупована і анексована Крим, окупована частина Луганської, Донецької областей. Тоді він гавкав. І зараз такі от Шуфричі, Дубінські, Бужанські, співаки, той же самий Шевченко, котрий їздив в Мінськ, щоб цьому білоруському таргану лизати черевики. От. І вони <clears throat> не позбавлені своїх посад. Іде війна, і можна якраз зараз зробити що завгодно з цими. Просто їм повістку, так сказати, вручити і сказати: ось вам, якщо, ну таким, скажімо, котрим дозволяє вік. І, будь ласка, як депутати вони нам не потрібні. Мені особисто вони не потрібні. Вони покидьки, негідники. Ось. А, <clears throat> ну, хоча б рити окопи для наших солдатів. А цього офіцера, той, що лупцював, навіть його і туди й не треба слати. Його треба запроторити на довжелезний, так сказати, термін за грати, і хай він там сидить. Щоб не було, що він начебто піде, або його перемістять, як того попереднього, ну той хоч руки не розпускав, той тільки погрожував і матюкався. Ось. А цей просто жорстоко збивав. Тобто <clears throat> То, що у нас громада окрема, а ці покидьки, як офіцери, як депутати так звані, ці бужанські, дубінські, співаки, Шевченки. От добре зробив той покидьок негідник Мураєв. Втік і всім показав, що він покидьок. От. І хай там сидить. Той Рабінович також вірно зробив, втік, і хай там сидить довічно. Це для нього буде гірше за тюрму. Ось. Але ж той факт, що у нас слабка влада, і вона не може впоратись <clears throat> ось такими негідниками-депутатами, ось, залишаючи це на потім, начебто потім розберемось. Ні. Війна закінчиться і ніяких розбірок не буде. Не буде. Я в цьому запевняю вас, не вірте цьому. Ось. Тобто на фоні того, що під Бахмутом не тільки гинуть ці орки, а гинуть і наша молодь. І ось такий безлад, котрий мене і турбує, і пригнічує, і нервує, цього не має бути. Має бути жорстка дисципліна зверху донизу. А інакше, якщо таке буде, то, що ми спостерігаємо, скажімо, за останні, ну, 2-3 тижні. А Мордор, він показав, що навіть гарматним м'ясом, тисячами і десятками, сотнями тисяч ось цих орків можна створити проблему військову для нас. Ось. І це мають знати так звані наші чи союзники, як їх краще назвати. От якщо вони союзниками були б, вони також воювали б. Вони нам не союзники. І то, що той Си Цзіньпин налякав Іосифа, очільника Сполучених Штатів, мене це і засмучує, але ж я давним-давно критично відношусь до очільника Сполучених Штатів Америки. Він або боягуз, або він Не хоче реально, щоб дійсно Мордор було знищено. Ось. Але ж коли цього бажає і Китай, тобто очільник Китаю, це щось незрозуміло. Тобто виходить, що і очільник Сполучених Штатів, і очільник Китаю, от, вони хочуть одного й того ж – зберегти Мордор від руйнації. А його треба зруйнувати, бо він спокою нікому не дасть. Не українцям, не грузинам, не казахам, не азербайджанцям, нікому, нікому, не молдаванам і таке інше. Вони відверто кажуть, що ми хочемо повернутися до кордонів 1991 року, відновити Радянський Союз, цю тюрму народів. От. Чи розуміє оце, ну, китайське, я впевнений, що воно розуміє, а чи розуміє це очільник Сполучених Штатів Америки? Не знаю. Тобто, я не знаю. <clears throat> 22-го, в день весеннього рівнодення, ми все зрозуміємо, узнаємо, почуємо, що привез туди до Москви оцей китайський очільник. І в мене дуже багато песимізму, бо що Китай, що Індія, вони на нашому боці були і є не на нашому боці. Вони обидві азійські країни. Єдине там з Азії, хто там нам на нашому боці, це Японія, Південна Корея, Пакистан нам допомагає. І все. Більше я нічого не можу назвати жодної країни, котра б з азійських країн допомагала б нам. Ось таке. Тобто важко або ж сподівання, що буде легше, вони не марні, не марні. Ми за 3-5 днів все почуємо, зрозуміємо, на чому боці остаточно оцей очільник Китаю. Ось таке. Це <clears throat> наші Переймання, ми переймаємось цим, не треба бути байдужим. І тому нам хочеться, щоб ми вирішили цю проблему якомога скоріше. Бо людських ресурсів у нас не стільки, скільки в Мордорі. І ми дорожуємо життям кожної людини. От. І заради цього ми маємо питати оцей офіцерський склад, котрий таке робить, то, що ми бачили. Таке не має бути. Бо так, з такими офіцерами до перемоги буде йти дуже важко. Ми прийдемо до перемоги, але ж буде дуже важко. Дякую вам за увагу.